Хочете, розповім вам про звичайний день людини, яка народилася 11 числа або 29-го, ну і в листопаді місяці також стосується. Значить, дивіться, зранку ви піднялися, йога або спортивні заняття, вправи, переслухати якісь навчання, зробити сніданок для родини, потягати штангу, заквасити помідори, намалювати картину, привітати, поїхати когось з днем народження, заїхати, поробити якісь справи, зробити закупи, допомогти близьким, організувати якийсь захід, побути в цьому заході ще й головною або головним героєм, повернутися додому, зробити вечерю, написати якісь конспекти, повчитися. І, в принципі, у вас таке враження, що в 24-годинній добі у вас набагато більше часу, тому що ви встигаєте дуже багато. І це тому, що ви народилися під енергією сили і потенціалу. Але важливий аспект при цьому всьому. Цим людям, вам, дорогі, народжені під цією енергією, обов'язково важливо відпочивати. Обов'язково важливо, так само, як ви плануєте безліч своїх неймовірних великих планів і берете на себе, не просто плануєте, а виконуєте, берете на себе цю відповідальність все це поробити. Вам так само варто планувати відпочинок, тому що ви один з тих небагатьох знаків, кого можуть вкладати в ліжко якимись хворобами, тому що ви не вмієте відпочивати. Якщо, наприклад, у вас спланований, ви маєте планувати як графік, от у вас є повний 100% графік, 2/3 ваших планів активності, 1/3 більш повільного темпу. І серед цієї одної третини половина має бути точно на відпочинок. Дозволяйте собі це для того, щоб потім не жалкувати. І ще скажу так, не всі живуть в тому темпі, в якому ви. Хіба що сімочки. <laughs> Ну, ви можете з ними компонуватися і перевертати гори, але інші люди навкруги також є. Передай обов'язково цю інформацію тим, хто працює на виснаження. І нехай в їхньому житті стане більше відпочинку, і вони будуть щасливіші.